Сьогодні хочу познайомити вас з цікавою начинкою і соусом для налисників. Впевнена, вам сподобається. Млинці смажимо за своїм улюбленим рецептом. Чорнослив заливаємо водою і варимо десять хвилин після закипання. Потім даємо остигнути, відвар обов'язково залишаємо. Мілко подрібнюємо горіхи, блендером перебиваємо чорнослив, все з'єднуємо, додаємо корицю, ванільний цукор. Цукор його ми додаємо за смаком, все залежить від солодкості чорнослива. Ретельно проціджуємо відвар, додаємо сметану, знову ж таки цукор за смаком, перемішуємо. Борошно поєднуємо з відваром, робимо ось таку рідину і виливаємо в кастрюлю. Доводимо до кипіння і варимо одну-дві хвилини. Перший варіант приготування. Млинець змащуємо начинкою, звертаємо в рулет, розрізаємо навпіл, поливаємо холодним соусом і подаємо на стіл. Другий варіант. Млинець розрізаємо на чотири частини, на кожну частинку викладаємо начинку і звертаємо ось такий конверт. Підготовлені таким чином налисники викладаємо у змащену вершковим маслом форму, заливаємо все соусом і запікаємо п'ятнадцять хвилин при двохсот градусах. Смачного!